Як чому я на Майдані? Ну, як ви думаєте? Ну, не буду називати більш так грубо, голубий захватив владу, зробив фашистський режим, іменно фашистський режим. Тому що Гітлер навіть до такого не міг додуматися. Гітлер захищав свій народ, німців. А це бидло, це не можна назвати людиною, це бидло, голуба, знищує свій народ український. Він вже готовий продати все, все. Даже сьогодні виступав е, білорус е, Лукашенко. І то казав, що діти у бізнесі президента не мають права бути. А це взагалі це вже узурпував все і всіх, і вся.
Як ви ставитесь до того, що в мирний час гинуть люди? Ну, фактично, тому що в нас війни з
Це Нюрнберг. Це Нюрнберг два. Це треба не просто судити, це треба, як при царі у, у далекі часи, коли було четвертувати, різати спочатку руки, ноги, а потім башку відрубати.
Е, е, в- Як ви бачите вирішення ситуації? І- Чи ви вірите в те, що вона на користь?
Я, я надіюся, я, я надіюся на те, що цього бидла не буде на Україні.
На що?
Що це бидло буде тікати, блін, з України, як, як, як шакал, блін.
Е, е, Як ви думаєте, як на місцях, е, в Чернівцях е, можуть люди допомогти змінити ситуацію або, можливо, рушати до Києва, або щ- гроші збир- що ви-
Треба їхати до Києва. Треба їхати до Києва і вплоть до того, що треба просто вооружатися. Хто що має, сокири, вила, граблі, все їхати туди в Київ і змітати к ядрині матері, брати паршиву мітлу, що у стайні замітають за, за худобою, і вимітати це, це все бидло, блін.
Дякую. Е, Підйом.
Голубе. Я би поїхав, я просив, що беріть мене з собою. Ну, я сліпий просто.
Не було місця.